Ларисою Борисенко із Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес». Ваші оплески.
А ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани.
Шестирічна бельгійська вівчарка Терв'юрен Белона Венушка Беша, уродженка Чехії, одна з бойових одиниць Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес». Є собакою-універсалом з пошуку тіл загиблих, останків та пошуку живих людей в техногенному завалі. А, чи можу я попросити когось з представників залу прибрати мікрофон? А, зараз він буде не потрібний, щоб в нас фото були гарненькі. О, дякую, Сергію Олександровичу. Дякуємо за вашу працю, за все, що ви зробили.